Все вирішить. Починаємо. Продовжуємо засідання комісії, розглядаємо четверте додаткове. Да, четверте? Кажіть, Галина Казимірівна.
Ми пропонуємо на розгляд Ради ухвалу про розмежування повноважень. Її умовно можна розділити на дві частини. Перша частина – це технічні уточнення, я би навіть так сказала, повноважень виконавчих органів. І більша частина – це повноваження Департаменту економічної політики, які пов'язані з новим законодавством по цих публічних інвестиційних проектах. Також до виконавців, до виконавчих органів, які відповідальні за певні галузі, ми надали право роботи з цими проектами, а також здійснювати експертизу. Сьогодні ми обговорювали довший час це питання на комісії з питань законності. Глобально комісія законності зауважень немає, в них є якісь там дрібні уточнення, і ми погодили з Уляною Ігорівною про те, що вона завтра ті уточнення нам викладе в список, і ми вже на сесію будемо виходити з їхнім врахуванням.
Ну, є пропозиція на розгляд ради, якщо є прямого.
Якось так.
Якщо це не має прямого, то що розгляд?
Дуже має пряме. Ти читав? Там через слово про кредит.
Там нема через слово. Дивіться, все, що стосується кредитів, ми по суті не міняли.
А що ми щось міняємо через кредити? Все рівно бюджет.
Якщо ви звернули увагу на той пункт, де Департамент фінансової політики здійснює запозичення, то суть в тому, що вкладає бюджетний кодекс в це запозичення. Тобто це навіть не підготовка ухвали, це на підставі ухвали підписання договору. Там нема через слово про кредит. Є Вікторія Вікторівна, вона навпаки наголошувала на тому, щоб ми питання запозичень не зачіпали.
Я просто дуже...
Там є, може, технічні якісь уточнення, але по суті всі повноваження.
Так, посуну. Так.
Інна, можна я доповім?
Що ми? Пані Наталі прийдеться теж провести засідання.
Ну, я теж не готова голосувати за це зараз. Ми от маємо фракцію, і фракція має зауваження, я вже знаю, що воно там є. І там насправді і в мене питання є. А взагалі найбільше зауваження, чесно, от такі речі не вносяться так на... Там 27 сторінок.
Вона давня ця ухвала.
Ну, от 27 сторінок, я прочитала 8. Не тому, що я погано і помало читаю, а тому що я почала...
Ні, ну вони ж не готувалися один день, чесно Казимирівна. 27 сторінок, хто зараз? Ну нема порядку денного, нема що говорити.
Тих 27 сторінок, 25 були оприлюднені в липні.
Ні, в липні не було оприлюднено 25.
Були? Були. Ми зараз до тої ухвали, що в липні ми забрали все, що стосується запозичень, і додали тільки публічні інвестиційні проекти.
Дивіться, ми не будемо не будемо голосувати цю ухвалу завтра. Ми не складалися зараз додатково під час сесії винесли на розгляд ради, завтра приймаємо рішення. Так ще будуть сьогодні мати колегію, керівники фракції перед фракцією. Це ж всі зрозуміли, що не зовсім бюджетна історія.
Ну це було правильно, так.
Про що проголосувати?
На розсуд ради.
Це публічна історія.
Добре, я просто роблю вам подарунок. На розсуд ради. Хто за?
На розгляд.
На розгляд ради.
Ради це зараз.
Я хіба що не підтримую.
Я
Ради це офіційно.
Хто на розгляд ради? Хто за?
Так.
І Хомчин за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я так розумію, ти утримався, так? Рішення прийнято на розгляд ради. Взагалі це неправильна історія.
Я прийду візувати цю ухвалу після завтрашньої комісії
Але ви ще знаєте, що прийдіть, будь ласка, до нас на фракцію в шостій. Я дуже вас прошу. Шановні колеги, ми зустрічаємося вівторок на 11 годину. Ні, наступний вівторок у нас.